Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам до аналізу постанову, якою були затверджені правила перетинання державного кордону громадянами України. А саме хотіла би звернути вашу увагу на те, чи передбачено все-таки даними правилами наявність у чоловіка, який перетинає державний кордон під час надзвичайного або воєнного стану, наявність із собою військово-облікового документу, у якому стоїть відповідна відмітка про те, що він виключений або знятий з військового обліку. Значить, аналізуючи пункт 2.1, у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право перетинати державний кордон мають певні наступні категорії осіб, в яких відповідно розписано про те, яка категорія та якими документами буде підтверджуватися, наприклад, якщо у вас батько або мати мають інвалідність першої або другої групи, відповідно, які документи вам необхідні, щоб підтвердити дану обставину. Проте у даних правилах існує згадка стосовно військово-облікового документа лише у разі, якщо державний кордон будуть перетинати курсанти закладів освіти, окрім того, особи, які прямують для роботи на морських суднах за кордон. Так більш детальніше розписано в даних правилах. Також особи, які відносяться до авіаційного персоналу, які мають намір або вже працюють у закордонних компаніях авіаційних, а також це студенти або курсанти закладів освіти України. Тобто, відповідно, всі наші студенти, які навчаються на території України в наших державних закладах, їм необхідно надати військово-обліковий документ з відповідними відмітками, також зазначено районного, міського, районного містах, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наразі для жодних інших категорій осіб, яким дозволений перетин кордону, такої вимоги правила не вимагають про те, що кожна людина повинна мати військово-обліковий документ.